Вітаю вас, шановні глядачі. Ви дивитесь «Акценти». У Запоріжжі запрацював простір переосмислення. Це експозиція про місто у російсько-українській війні, котру можна відвідати впродовж грудня. Тож про роль Запоріжжя у цій війні, що маємо переосмислити та наповнити новими сенсами, та кому необхідно відвідати цю експозицію, говоримо у студії. У гостях Михайло Мордовський, керівник мережі крафтових музеїв Запоріжжя, куратор простору переосмислення, та Наталія Лобач, популяризаторка архітектури, дизайнерка простору переосмислення. Вітаю вас, панове.
Добрий день.
Добрий день.
Отже, впродовж грудня, наскільки я зрозуміла, працюватиме простір переосмислення. От давайте про нього. Що це таке, в чому ідея створення, власне, такої локації чи кількох локацій в одному просторі?
Ну, те, що сьогодні демонструється у туристичному інформаційному центрі Запоріжжя, насправді це презентаційна виставка простору переосмислення. Наразі простір переосмислення, він ще готується, і ми сподіваємося в наступному році відкрити його повноцінно. А сьогодні те, що демонструється, це, скажімо, запрошення до розмови, це демонстрація наших намірів і демонстрація взагалі філософії цього простору переосмислення. Ми хочемо створити у Запоріжжі центр, в якому можна розмовляти і потрібно розмовляти про війну, про ті проблеми, з якими стикаються і цивільні, і військові, і ветерани, які повернулися з війни або повернуться в майбутньому з війни. Ми хочемо, щоб цей простір був таким близьким до людей, зачіпав ті теми, які цікавлять людей, і найголовніше, який би фіксував ті події, свідками яких були українці, мільйони українців, і в тому числі і запоріжці. Тобто це простір про Запоріжжя, про запоріжців і про війну, яку вдалося зупинити на підступах до нашого міста.
Тобто це ще не готовий простір, це лише його презентація, те, як він має і буде виглядати.
Так.
І це вже є також запрошення людей до певної дискусії.
Так, звичайно.
Тобто люди мають прийти і що, разом з вами там прийти до кінцевого результату створення простору, чи просто що має бути?
Я думаю, що от, як Михайло сказав про фіксацію подій, навіть поки я там макетувала ті якісь моменти, які є зараз в туристично-інформаційному центрі, коли я дивилась на фотографії Дмитра Смолієнка, і розумію, що це було взагалі нещодавно, про те, як зруйновані будинки, як там рятували, це відбувалося.
Угу.
А для мене от відчуття було, що це так давно, і це ніби якби стирається з пам'яті. Тому мені здається, що важливо весь час нагадувати собі, показувати, як це було і як багато звитяги, як багато сили, як багато наші люди зробили і роблять весь час, як реагують на ситуацію. Мені здається, що і про це говорити дуже важливо. Звісно, що є ворог, і ми з ним боремося, але оці щоденні якісь подвиги, які є не тільки у людей, які на фронті, які, безумовно, та, найпотужніші, а у людей, які проводять світло, які витягують з-під завалів, які просто допомагають, навіть там, не маючи певного фаху. Мені здається, про це і сьогодні, і завжди буде дуже важливо говорити.
Ви сказали, стираються події, просто, мабуть, таких подій зараз більше, ніж їх має бути взагалі, тому одна іншу важливістю перебиває, якщо так можна говорити.
На жаль, да.
Тобто зараз це світлини.
Це світлини, це плакати, це така інтерактивна штука, ну теж трохи плакатна, да, можна сказати. Там можна, є такі два плакатика, з одного боку Україна, з іншого боку Росія і ця двоголова курка, яка весь час намагається до нас залізти, і ви можете відрізати, да, оцю цю частину нав'язливу, яка чогось там століттями до нас лине, і викинути. Да? Це теж такий момент трохи символічний, трохи психологічний, так, коли хочеться від цієї навали, ну, принаймні якось так ось позбутися якимось таким трохи тактильним чином.
Символічні? Угу.
Ну, окрім того, є VR, де, ця інсталяція.
Так, є VR-локація, яка показує, яким буде простір переосмислення після того, як він буде створений фізично. Тобто ми вже сьогодні спроєктували його і маємо можливість прогулятися по віртуальному простору переосмислення, подивитися, на які теми він розбитий, подивитися, які засоби будуть задіяні для того, щоб підняти цю тему і розкрити цю тему. Ще одна локація є, це локація «Звуки війни», яку створював Денис Васильєв. Вона про те, як сьогодні звучить війна. Звичайно, для сьогоднішньої людини це дуже травматичні звуки, тому що вони нас повертають і занурюють в якісь дуже неприємні спогади про атаки на Запоріжжя, ракетні атаки, про оцю емоцію, коли ти не розумієш, що сталося, де це сталося, як це сталося і що взагалі робити. Тобто воно тебе занурює, але ми розуміємо, що збереження цих звуків війни, воно надзвичайно важливим, знов-таки для того, щоб ми потім постійно собі це актуалізували і не забували, як воно було. Тобто це для наступних поколінь дуже-дуже важлива така інформація. І остання локація, вона про, це такий невеличкий острів, як я його називаю, зі справжніми експонатами, які на сьогодні вже ми почали збирати. І там є Частини російської військової техніки, розбитої, звичайно.
Як в Києві на Майдані?
Не так масштабно, тобто там немає цілого танку або цілого БМП, там частини від цієї військової техніки, але це також символізм в експозиції. А там є залишки будинку, ну, уламки будинку по Соборному 151, в який трапила російська ракета. А є протитанкові їжаки, які стали певним символом міста Запоріжжя перших місяців війни, які, ну, скажімо так, характеризують наше місто як, можна так сказати, місто-фортеця або місто Січ сьогоднішня сучасна. І, ну, багато-багато ось таких от матеріалів. Є навіть уламок однієї з ракет, які ми гатили по Запоріжжю. Тобто є такі речі, які можна подивитися і ось так от побачити, як воно це виглядає. Тому що хлопці на фронті це бачать щодня і багато разів, а люди, які живуть у Запоріжжі або десь ще десь поза лінією фронту, вони, скажімо так, можливо, ракету бачили там десь пролітаючу, чи якось там по телевізору, чи на фотографіях, а тут ось вона є, уламки цієї ракети.
Тут певним чином документація зрозуміла для нас, це ніби така вже, на жаль, буденність, але для людей, які приїздять сюди, яких дуже багато приїздило до війни, ну навіть зараз є, це те, що ми можемо показати.
Так.
Просто документ, от що сталося, да, от фрагмент будинку, який був там, був на п'ятому поверсі, а зараз ви можете в руках його тримати саме тому, що ця ракета влучила, або ось ця ракета. І це, ну, або навіть ці там звуки війни, да, це те, що треба показувати, тому що, на жаль, люди якби за межами України, вони трошечки забувають про це. Ну і не те, що якби треба їм тикати, да, а ну, нагадувати. Да, це просто показувати, що ми переживаємо, і це теж такий як емпатичний такий момент, він діє. Ну, і, якби, і це нагадує їм, що да, точно в Україні ж війна, да, багато інших подій, але Україну ми маємо підтримувати.
А люди, які за межами України перебувають, можуть побачити цю експозицію?
Ну, у нас є
Це віртуально, на сайті чи як? Чи тільки прибувши до Запоріжжя?
прибувши, ну я хочу сказати, що навіть під час війни, от навіть ті екскурсії там трошечки, які я проводила в Запоріжжі для іноземців, у нас є там журналісти, у нас є люди, які приїздять з місією, тобто їх є певна кількість, і вони зазвичай зацікавлені в тому, щоб дізнатися про Запоріжжя, і про культурну частину, і про таку, про емоційну, про що ми переживаємо.
Угу.
Тому я думаю, що да, це якби прямо зараз це точно те, що треба показувати. І те, що, ну, якби коли вже, да, коли переможемо, да, і коли можна це буде вже показувати ширшій аудиторії, то це точно треба показувати, ну, Бо це трошки те, що нас, ну, показує нас, да, показує наше певне чином страждання, нашу боротьбу.
Угу. Ну, психологічно важка експозиція для пересічного запоріжця, я так розумію.
Але можете взяти ножиці, відрізати курку, і буде легше.
Так, і ще один важливий момент – це те, що сьогодні Україна переживає таке от культурне, скажімо так, культурне піднесення, яке, звичайно, пов'язано з війною, і деякі відбуваються культурні інтервенції за кордон, показуються українські виставки, показуються українські фільми, документальні фільми, художні фільми, які стосуються війни. І те, що європейці, ну, звичайно, вони живуть у своїй країні, захищені, і у них інша ситуація, але те, що вони приходять на такі виставки для того, щоб передати оту підтримку Україні, хоча б от своєю присутністю на цій виставці, це вже говорить про багато чого. І ось такі от культурні рейди українські, вони частішають, на щастя. І я сподіваюся, що цей віртуальний тур, він також зможе стати частиною якоїсь української локації за кордоном, і ми також зможемо презентувати і цей простір, і місто Запоріжжя, і Україну в такому дуже сучасному і дуже, ну, показовому виді мистецтва, як VR-мистецтво. Це вже можна, мабуть, називати мистецтвом.
Угу. Тобто задіяні й нові технології в цьому всьому.
Так.
Да.
Вартісне, мабуть.
Ну, про вартість я би зараз не піднімав питання, тому що сам культурний продукт, він, як на мене, перекриває будь-яку вартість, і він вартує того, щоб в нього вкладати гроші.
Мабуть.
Передбачає кілька локацій сама експозиція, в тому числі є і лекторій.
Угу.
Що там відбуватиметься? Це будуть дискусії, чи там щось розповідатимуть, будете запрошувати, можливо, ветеранів, чи істориків, чи кого?
Ну, насправді, от на тій локації в туристично-інформаційному центрі у нас же відбувся круглий стіл, на якому ми піднімали питання про, скажімо так, спадщину, нашу архітектурну спадщину і як вона сьогодні трансформується, як вона відновлюється. А також була лекція Наталі Лобач про жінок в архітектурі, про їхній вплив і про їхній внесок. А на тому просторі переосмислення, який ми відкриємо вже не віртуально, а от в реальності, також передбачена частина з лекторієм, і там ми хочемо піднімати дуже широку, скажімо так, тематику. Тобто там будуть і лекції, і тренінги, і для студентів, для шкільної молоді, для ветеранів, звичайно, для родичів людей, які сьогодні на фронті, або які, наприклад, на жаль, не повернулися вже з фронту. Тобто там будуть багато-багато таких інтенсивів, які будуть допомагати людям у ці складні часи і, можливо, будуть якоюсь розрадою, можливо, будуть якоюсь такою мати практичне значення для того, щоб направити їх в якусь, скажімо так, в якесь русло, яке їм буде необхідне, потрібне. І тобто ми передбачаємо, що там буде дуже багато різних насичених програм. Також презентації і фільмів документальних, і якихось проєктів, і книг, і журналістських якихось великих медіапроєктів. Тобто там буде ось такий от тематика про Запоріжжя, про війну і, звичайно, про майбутнє, тому що немає сенсу сьогодні щось робити, якщо ми не перекидаємо той місточок у майбутнє і не дивимося на те, якою ми хочемо бачити Україну завтра.
Угу. Також є локація оригінальних креслень будинку на Соборному
Угу.
Угу.
151. Розкажіть про них, пані Наталя, так розумію, це ви готували все.
Ні, це не я готувала, але
Ну, не оригінальні креслення, а взагалі займалися локацією.
і теж не я готувала, але я дуже люблю цю тему.
Угу.
Я люблю архітектуру Запоріжжя, люблю креслення. І виходить так, що з тим, як руйнує частину України Росія, так у нас більше уваги, більше зацікавлення до якихось речей виникає. Наприклад, того ж там будинок 151, всі знаєте цей будинок по проспекту, дуже красивий, з цими всіми такими ампірськими елементами, які там то в античність, то кудись вам натякають на всі ці якісь такі взірці, да, такого класичного стилю. І виходить, що коли Росія просто приціла і зруйнувала частину будинку і почали його реконструювати, почали і замислюватися взагалі над тим, що у нас є, що ми маємо зберігати, про що ми маємо говорити, ким це все будувалося, для чого, для кого це все будувалося. І от, зокрема, по цьому будинку ту інформацію, яку вже Павло Кравчук знайшов, що однією з архітекторок, і, може, там головною архітекторкою, не дуже зрозуміло на той момент, Була Есфір Бельман, і це харків'янка, яка ну, така надзвичайно потужну роботу реалізувала і так багато вкладала, ми життя вкладали в те, щоб побудувати ці будинки. І мені здається, це дуже важливо про це говорити, як багато у нас просто криється за цими фасадами, скільки роботи, скільки такого намагання зробити класне, красиве місто, навіть попри те, що на той момент можна було робити тільки за певними такими директивом, да, сталінським, то називається сталінський ампір, і все одно люди намагалися зробити так, щоб було цікаво, було красиво, щоб це, і це те, що будувалося українськими запорізькими будівельниками для, власне, запоріжців.
Угу.
І про це треба говорити, і ті креслення, які наразі є, це, ну, насправді така рідкість, тому що, ну, проблема всіх людей, які стикаються з тим, щоб, ну, говорити про історію, про архітектуру Запоріжжя, ну, що немає, то, що, ну, немає бази.
Угу.
Під час війни або вивозилося, або не зберіглося. І ми, виходить, що більшість інформації ми беремо або якихось книжок, або з перехресних з книжок. Тобто у нас немає того, що ось креслення, ось як це було, і ми можемо про це говорити. Ми виходимо, що ми трошки намагаємося якось так детективно домоделювати, да, як це все було.
А тут не домодельовували, тут все оригінальне.
А тут вже, да, тут є оригінал із підписами, і, ну, це дійсно така шмат історії і шмат великого такої праці, яку вкладали в Запоріжжя, і це можна подивитися, і та, як це все розкреслили, як там підписалися люди.
Угу.
Так, і так сталося, що ці креслення, по суті, ну, чому вони, як ми їх знайшли?
Угу.
151 будинок був зруйнований російською ракетою, та частина будинку була зруйнована.
Частина буде.
І оскільки цей будинок будувався для працівників комбінату «Запоріжсталь» і на замовлення комбінату «Запоріжсталь», так виявилося, що на цьому комбінаті є свій архів, і там зберігалися оригінали креслень цього будинку. І розплутуючи цю ниточку, виявилося, що там зберігаються не тільки креслення цього будинку, але ще цілої низки знакових для Запоріжжя будинків. Це ворота проспекту, площа Запорізька, два будинки, які побудували за проєктом Георгія Вегмана. А це будинок Вегмана 232, це будинки з баштами на площі Поляка і багато-багато інших. Тобто ми ось через оцю от трагедію виявили цілу низку оригінальних креслень. І от як Наталя правильно сказала, якщо ми раніше домислювали, а хто там архітектор, а як це будувалося, і брали інформацію з різних таких джерел, іноді не завжди перевірених, іноді таких більше
Угу.
ну,
Часто московських, прямо скажемо, тому що да, ну, не було де
Угу.
да, ворожих, да.
брати, да, а так, як вони трактували.
А ось з віднайденням цих креслень ми поставили крапки в багатьох питаннях, що стосуються запорізької архітектури. Ми дізналися, хто архітектори, коли вони будувалися, коли проєктувалися, які були зміни. І виявляється, що ну, це безцінне джерело, яке пролежало в архіві понад 70 років, і сьогодні вперше воно представлене на широкий загал, і ми можемо побачити, як архітектори бачили наше місто і бачили, ну, головні такі реперні
Угу.
будинки нашого міста. Тобто це, ну, це фантастично насправді, і я, ну, принагідно запрошую всіх запоріжців прийти, подивитися на наші такі знакові будівлі, на наші зіркові будівлі і подивитися, як же ж вони планувалися. Бо там багато-багато дуже цікавих нюансів і моментів, які, на жаль, не були реалізовані, але вони залишилися ось у кресленнях, у цих от малюнках.
А, до речі, багато запоріжців вже відвідали експозицію, взагалі активно приходять.
Ну, я бачу.
Яка локація найцікавіша для них? Ви так розповідаєте натхненно саме про архітектурні креслення, то, мабуть, і люди цікавляться найбільше, чи ні?
Ну, я дуже бачила багато фотографій Міша якраз і ветеранам, і дітям, і багато, да, розповідав, вже проводив.
Угу. Да, і волонтерам, тобто всі, хто сьогодні є гостями туристичного інформаційного центру, вони, звичайно, потрапляють одразу на дві виставки, одразу на дві експозиції. І багато людей, от, дізнаючись про ці виставки зі ЗМІ чи з соціальних мереж, вони приходять і дивляться і залишають свої якісь враження. І мені дуже приємно, що це здебільшого, ну, переважна більшість — це позитивні враження, ну, негативних я не чув, або мені просто не казали, але
Ніхто не казав, знов війна. Ні.
ні, такого немає, тому що всі люди розуміють, що це сьогоднішнє, да, це сьогодення наше, і ми від нього нікуди не втечемо, нікуди не дінемося, і ми маємо про це говорити.
Це зараз на часі. Угу.
Не просто щось сказати, ми маємо його промислити, да, проміркувати і переосмислити, да, от про що простір переосмислення.
Угу.
Тобто постійна актуалізація – це досить необхідно.
А я думаю, може, я просто думаю, що це тут не тільки про така жахалка, ось, ось, ось війна, це про дійсно про те, що війна і ми справляємось.
Будь ласка. Угу.
От дивіться, да, скільки всього було і скільки людей, і ми там продовжуємо жити, продовжуємо, ну, якось, да, займатися такими справами, може буденними, може там цікавими, може, ну, тобто жити. І це про такий, ну дійсно про героїзм там щодня. І там дуже багато саме про те, що дивіться, ми аж з таким справилися, якщо б нам сказали там хтось, не було там 2 роки тому, що аж що таке буде, да, це б не повірило, да?
І запоріжці закумулюються і дадуть таку потужну відсіч, і до сих пір дають, і шалена підтримка і військових, і цивільних, і комунальники, які підключилися до прориття цих оборонних споруд, до створення цих от протитанкових їжаків, до багатьох, багатьох таких процесів.
А так
Тобто, насправді, це справді не виставка, яка нас занурює у щось таке, ну, депресивне.
Тобто це не жахіття війни, це навпаки, це
Да.
це про те, що ми да, наша
наша звитяга. Ну, що ми...
Так.
звитяга, все правильно.
Це про людей-героїв, які щодня роблять наше Запоріжжя таким, яким ми його знаємо, які допомагають і про яких варто говорити.
Угу.
І про військових, і про невійськових. Тобто це про людей. І от вона от нами створювалася насправді як така, скажімо так, оптимістична, да, з поглядом у майбутнє виставка. І от я сподіваюся, нам це вдалося зробити, тобто не занурювати людей у війну, а навпаки показати, які ми круті, які ми класні і наскільки ми справді ось одна така велика родина запоріжців.
Впродовж грудня можна буде подивитися, чи довше триватиме експозиція?
Ну, поки що упродовж грудня, я не знаю, як там далі йдуть графіки виставок у туристично-інформаційному центрі. Якщо там є якийсь запас вікно, то я думаю, що, можливо, вона трішечки побуде ще, тому що дуже хочеться, щоб виставка працювала, щоб її люди бачили, от, і створювали от те враження про запоріжців і про Запоріжжя.
Ну, тобто, я так розумію, це те, про що ви казали, ми зараз закарбовуємо історію, і це більше навіть не для нас, а для тих, хто буде після нас, для наших майбутніх.
Ми закарбовуємо і подвиг, і ми закарбовуємо
Угу.
Так.
історію, що ми пережили, що ми переживаємо для нас, для інших людей в інших країнах, для інших поколінь.
Тобто це буде така стала експозиція, така музеїфікація в подальшому, чи я не знаю, правильно я зараз сказала, чи ні, це буде в музеї потім
Ну, коли вже буде...
Ну, культурний центр «Простір переосмислення» – це більше, ніж музей, це ось великий культурний простір, в якому, як ви вже правильно зазначили, будуть і лекторії, буде Велетенська така презентаційна, скажімо так, ділянка, буде простір поза приміщеннями, тобто просто неба.
створено. Угу.
Це буде лекторій просто неба, це будуть дитячі майданчики, це будуть виставкові майданчики просто неба. І там дуже багато-багато різноманітних таких дуже цікавих речей ми плануємо. Тобто цей простір насправді на сьогоднішній день унікальний для України.
Угу.
І ми хочемо зробити його, дуже хочемо зробити його дуже крутим, класним, так, щоб, скажімо, люди туди приходили і справді прониклися тією ідеєю, тими, скажімо так, меседжами, які ми хочемо донести.
Угу. Ну, що ж, успіхів вам у вашій роботі. Дякую, що завітали. Сподіваюся, що війну ми будемо бачити скоро лише в музеях і на експозиціях, а не наживо. Ще раз дякую вам.
Дякую.
Дякую.
Це були Михайло Мордовський, керівник мережі крафтових музеїв Запоріжжя, куратор простору переосмислення, та Наталія Лобач, популяризаторка архітектури, дизайнерка простору переосмислення. Вивчайте і пам'ятайте свою історію, адже це важливо для того, щоб не допустити помилок у майбутньому. Затишного вечора. Побачимось.